Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк взяв під особистий контроль викорінення корупції з аграрної сфери. Відтак Аграрний фонд провадить активну роботу щодо боротьби з корупцією. Згідно з офіційними даними, до березня дві тисячі десятого року через помилки попереднього уряду в аграрному фонді назбиралось двісті шістдесят дві тисячі тонн нестачі зерна. На сьогодні нестача становить двісті вісімдесят дві тисячі тонн. Наразі нове керівництво фонду виправляє цю ситуацію. Лише впродовж поточного року на користь аграрного фонду було прийнято п'ять судових рішень на суму сто сім мільйонів гривень. А за два місяці діяльності Ігоря Якубовича на посаді гендиректора фонду на прохання відомства було відкрито три кримінальні справи, за якими до відповідальності притягнуто п'ятнадцять осіб. Також важливим кроком у боротьбі з корупцією стало скорочення кількості необхідних документів при оформленні форвардних контрактів. Так, у попередні періоди аграріям необхідно було подати близько двадцяти документів. Наразі їхня кількість скоротилася до дев'яти. Шлях проходження цих документів аграрії можуть відслідковувати завдяки системі моніторингу в режимі онлайн. Це виключає можливість стороннього втручання в процес оформлення договорів. Викорінювати корупцію в аграрній сфері вдається і завдяки спільній роботі з правоохоронними органами. На складах зберігання продовольства встановлені електронні засоби нагляду. Завдяки таким діям аграрного фонду, говорять керівники агропідприємств, наразі відсутні будь-які додаткові збори. Про це свідчить і незалежне телефонне опитування. Для ефективнішої роботи щодо боротьби з корупцією фонд також створив гарячу лінію для звернень громадян.
Одним із основних заходів боротьби з корупцією ми запровадили гарячу лінію аграрного фонду, також підключена гаряча лінія Міністерства аграрної політики та продовольства, гаряча лінія Кабінету міністрів. І ми звертаємось з проханням до всіх аграріїв, якщо ви бачите, що йдуть якісь зловживання, так звані посередники пропонують співпрацю з аграрним фондом щодо взаємодії. Ми провели опитування всіх без виключення аграріїв, які приймали участь в форвардних контрактів.
Під зерновим клином сьогодні знаходиться п'ятнадцять і дев'ять десятих мільйонів гектарів. І саме головне, що ми бачимо, що в цих п'ятнадцять і дев'ять мільйонів гектарів, мільйонів гектарів у нас чотири і шість мільйонів гектарів – це кукуруза, одна і три десятих мільйонів гектарів – це соя. Це, з одної сторони, продукція, яка є, може, не йде на використання продовольчої безпеки і на використання виробництва хліба, але це товар, оскільки ми є сьогодні країною, яка вже є повноцінним гравцем зовнішнього ринку зернового, це товар, який сьогодні користується попитом.
Президент України Віктор Янукович призначив Івана Бісюка заступником міністра аграрної політики і продовольства України. Нагадаємо, що з травня дві тисячі десятого року він очолював Держветфітослужбу.
Останні перестанови в профільному міністерстві, Міністерства аграрної політики і продовольства, а, а саме, власне, призначення Івана Бісюка заступником міністра, говорить лише про те, що дійсно міністерство робить послідовну політику. Я маю на увазі реформування галузі, власне, тваринництва. Ми бачимо останнім часом багато дотаційних програм. Я думаю, що ця постать, ця особа, вона тільки підсилить команду міністра в даному напрямку.
Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України отримала нове керівництво. Так, восьмого червня указом президента України відомство очолив Володимир Горжеєв, який до цього часу обіймав посаду першого заступника Івана Бісюка. За словами новопризначеного голови, Держветфітослужба продовжить ініціативи, розпочаті Міністерством аграрної політики та продовольства та президентом України, а це забезпечення продовольчої безпеки та стабільної епізоотичної ситуації в країні, а також реформування Держветфітослужби.
Однозначно, ми продовжимо ту політику, яку проводив і міністр, і колишній голова Державної ветеринарної фітосанітарної служби. Перш за все, зрозуміло, і це згідно закону про ветеринарну медицину, це забезпечення стабільної епізоотичної ситуації. Скажу відверто, що на сьогоднішній день і в засобах масової інформації ця тема не завжди піднімається. Ми більше говоримо про безпеку харчових продуктів, хоча ця тема надзвичайно актуальна. От. Але те, що на сьогоднішній день в державі забезпечено ця стабільна епізоотична ситуація, це, я повинен сказати, титанічна робота тисячі спеціалістів ветеринарної медицини.
При проведенні фітосанітарного контролю в пункті карантину рослин Ренійський морський порт у вантажу соняшнику з Молдови вагою майже три тисячі тонн державні інспектори з карантину рослин виявили сорго алепське та амброзію полинолисту. Наразі вжито всіх необхідних фітосанітарних заходів, а саме вантаж відправлено до Туреччини, яка не виставляє вимог до даних бур'янів. Близько року тому в Інститут вина і виноградарства «Магарач» прийшло нове керівництво. Перед ним було поставлено непрості завдання – врятувати унікальну винотеку, створити комфортні умови для працівників заводу. Так як приміщення Магарача фактично розвалюються, було вирішено перевести технологічне обладнання заводу, вино і людей в безпечне місце. Так зараз на території державного підприємства «Лівадія» здійснюється реконструкція і будівництво нової експериментальної бази. Нагадуємо, що кожна селянська родина, яка має молодняк великої рогатої худоби, може отримати допомогу від держави. З першого червня діє програма уряду з відродження тваринництва. Наразі за дотацію на молодняк найактивніше звертаються господарі з Волинської, Львівської, Херсонської, Житомирської, Івано-Франківської, Рівненської областей. Щоб отримати кошти, потрібно звернутися до відповідної сільської ради. Деталі також за телефоном та на сайті Мінагрополітики.
Великому ринку великі продажі. Мережа О Р С П, яка наразі активно розбудовується за ініціативи держави, нарощує потужності та розпочинає сезон оптових продажів. Саме зараз, відвідавши київський ринок столичний, власники продовольчого бізнесу отримують змогу придбати великі партії сільськогосподарської продукції напряму від виробника, тобто відразу з лану та без участі посередників. Окрім того, пряма співпраця з сільгоспвиробником допоможе покупцеві отримати продукцію за максимально низькою ціною та бути впевненим у її якості та безпечності.
Зараз ми спостерігаємо динаміку, тому що сезон вітчизняної продукції тільки розпочинається. І з кожним днем все більше відвідувачів і роздрібних, і саме головне для нас оптових. Мета наступна, щоб ціни поля максимально наблизити до споживачів. Наприклад, от я знаю, що найближчими днями у нас буде картопля по гривні, капуста по вісімдесят копійок. Це не є епізодичні якісь речі, це реальна ринкова ціна на тих самих Херсонщині, де ця продукція виробляється.
Вийти на зовнішні ринки одноосібнику допоможуть кооперативи. Так, програма «Рідне село», ініційована Міністерством аграрної політики та продовольства України, буде орієнтуватися на кожен конкретний регіон, його специфіку ведення господарства та кліматичні умови. А кооперація – один з основних інструментів реалізації програми, не лише розвиватиме соціальну інфраструктуру сільських територій, а й допоможе селянам стати повноцінними гравцями на зовнішньому ринку.
Уряд готовий сьогодні спрямувати державну підтримку якраз на зайнятість населення цього прошарку, тобто фермери, одноосібники, сімейні ферми. Сьогодні ми відчули, що суспільство на селі вже готово до самоорганізації, готово до створення спільних об'єднань громадських у вигляді кооперативу для того, щоб дати, наситити внутрішній ринок і, звичайно, вже при таких створеннях кооперативних вони спокійно можуть виходити на зовнішні ринки.
Как пер, правильно садить перец, ну, скажем так, во-первых, покупается сортовое семя. Грунт должен быть легким и питательным. Я, например, э, учитывая тот природный слой, который у меня есть, он был тяжелый суглинок. Я сюда добавлял перегной, естественно, коровичий, и торфокрошку черную с Макарова. Выровняли и садим сейчас уже рассаду, которая была в горшках. Ну, в горшках контейнерная, контейнерный способ выращивания. То есть можно и трехмесячную, ну, уже, скажем так, уже с плодами выращиваем, садим сейчас в открытый грунт. На одну сотку, скажем так, мы садим двухрядная э, схема посадки, э, сорок на, э, ряд от ряда сорок сантиметров, э, друг э, куст от куста сорок и между грядками метр. При посадке мы его сейчас вот, вот траншейки роем для того, чтобы под колышек садим. Под колышек садим. Удобно, не надо рыть траншеи, заливаем водичкой, чтобы хорошо колышек входил.
Вот, и, и потом подсыпаем, окучиваем семечки, то есть посевной материал элитных, то есть гибриды первого поколения, то есть эф один, то я не могу сказать точно, но, скажем так, фирма гарантирует, скажем, от трёх килограмм и выше с куста.